Удар. Оце файний удар. Сейф, сейф, піднімайся. Вище. Піжонський знов. Ну що це за удари? Ну подивіться, скажіть, що я заангажований. Ну подивіться. Це просто піжонська херня, блядь. Що ти робиш? Ти стоїш перед воротами. Ти не забиваєш, ти перекидуєш. Що ти там собі перекидуєш? Тьфу, бляха. Жах просто. Стидно дивитися на них, Івукяш. Сама, самі на себе не подібні. Ужас просто. Ну теж напружений матч такий, досить сильний. Я не, не надіявся, що цей матч буде настільки цікавий. Я думаю, після Снятинки Грушова вже нічого не буде цікавого. Ні? Тут що по ігрі ще цікавіше. Яка хвилина? Вісь... Ой, чекайте, вибачайте. вісімнадцята хвилина. тридцять п'ять онлайн. Шановні, лайк прожміть. Може, хтось ще шукає трансляцію, а ви тут не лайкаєте. Парамон пішов, прийшов тут допомагати, як правильно штрафний виконати. Я по факту... Я по факту ні за кого. Тобто ні за тих, ні за тих. Але на два відсотки трошки знаю, що, ну, маю привичку також за слабших вболівати. Знаю, що Медвежа точно слабше. Почалася ігра, тобто два відсотки, скажімо так, мені, може п'ять, думаю, так трошки, може, радіше був трошки. Тому що Доброгості виходить, він зараз їх розірве. Я це знав. Це всі знають, напевно, що так. Тому я трошечки десь за Медвежу радий. По ігрі так само. Видно, що Медвежа десь, ну, ну, це десь, може, поступається. І там, і там, і не, не виходить, там і момент має стільки. <laughs> Подивились заангажований. <laughs> Добре. Чому я заангажований? У мене в Медвежі немає ні одного друга, навіть ні одного знайомого нема з Медвежі. Ну, я... Чим заангажований? Ось. І після першого тайму просто подивився, як себе веде Доброгостів. Що це дуже сильна команда. На полі просто якісь, не знаю, ну, може я так за жорстко говорю, але це, на мою думку, просто якась піжонська гра, це не гра півфіналу. Сильна команда. Один з лідерів чемпіонату, яка проводить півфінальний матч. З метрів по воротах не попадають. Ще не кінець, вони ще все можуть догнати, але бачу, подивіться, як там медвежата бігають. Подивіться.
У них е, тактика десять захистів, один нападів. Все. Дасть свій результат. Ну це зараз так. Просто протягом матчу я не бачу, що. Ну, дивіться, тільки що була ситуація. Він перед воротарем стоїть, починає щось там перекидувати, щось там. Ну, це така якась така недооцінка суперника. І оскільки в дуже сильної команди, в сильнішої на, на дві голови, якщо не на три, як то кажуть, не виходить. Ну, я радий, що слабша команда буде грати в, в фіналі. Це, ну, наперед не будемо заходити, звісно. Я ж кажу, що Доброгостів має всі сили, щоб... Та, Медвежа виграє два один. Доброгостів має тут і гравців, і сили. А, голова федерації з Медвежі, да, до речі, так. Я так, до речі, як говорив вам, так і подумав, згадав, що Стьопа з Медвежі. Але, але кажу, що Доброгостів має і сили. Йой-йой-йой-йой-йой, просто не попав по м'ячу. Зразу пасулечка. Довго, то довго, хлопче, то довго, то так ні, то, то не їде так. <laughs> То не так не їде, то довго. Гол! три один! три один! Офсайд був. Ні, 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 на жаль, ні. Ні, ні, офсайд. Офсайд, офсайд, офсайд. Офсайд. Так.